Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Як завжди бажаю. В общем, що вже не пам'ятаю, яке сьогодні число. То ли двадцять третє, то ли двадцять четверте. Ну, неважно. Короче, передусім, в общем, пройшло у мене день рождения двадцять першого вересня. Ну, зустрічав я його, як завжди. Або в тракторі, або в комбайні зустрічаєш. То в комбайні постійно зустрічав, тепер у тракторі. Е, ну, і що хочеться сказати, то не було коли відповідати на привітання, бо бачу, там і ютубовські мої коріша вітали. Вадік Кулак, Микола Мельниченко. В общем, всім, всім дякую величезне за поздоровлення. Ну, а сьогодні що я? Ну, то трошки по шабашках сіяв. Ну, а сьогодні вже дійшло время до свого пару. Вчора там трошки досіяв, та вечором пшеничку протравили з сином. А сьогодні оце приїхав полірнуть уже своїм культиватором. Бо ви знаєте, у нас дощик такий непоганий пройшов на прошлій неділі, четвер, по-моєму. То зразу і бур'ян пішов. Я оце не знаю. Воно вроді з одної сторони якби і хорошо, що <laughs> ну, воно то не хорошо, ну для пара, що то виходить менше його культивувати було, що засуха була повна. Ну а з другої сторони, воно ж, якби були регулярно дощі, то й бур'ян би вилазив, і якби поле очищалося. А так, що ж ось тільки пішов дощик і тільки, считай, перша волна пішла бур'яна. Заїхав уже хоч уже своїм, я скажу, культиватором. Трохи піднастроївся, бо сразу він заліз, ну дуже глибоко. Ну та пар є пар, ниряє культиватор. Ну, а це ось вимілив, то вроді, ну ось, бачите, ну, скажімо так, десь, ну, сантиметра чотири до п'яти. Отаковучки. Бо як більше виміляєш, то що тоді та лапи ті, що за колесами, пошти не беруть.
Завтра буде посівна, так що, друзі, це сьогодні я починаю своє, так сказати, кіно. Ну і, а завтра буде продовження. Ну, це все буде в одному відео. Не буду я його розкидати, це відео на культивація, тоді посівна. Все це буде в одному відео. Буде цікаво наблюдати за цим моїм гектарчиком, бо тут робиться все по технології. Зерно провіяне, протравлено, з удобренням, буде все як положено. Ну, це вже буде завтра. Зараз закультивірую, покажу вам, який фон получиться. Та й буду їхати додому, оттягувати культиватор, чіплять сівалочку на завтра. І з утречка завтра будемо сіяти. Так що, друзяки, не перемикайтеся. Для вас це секунда, ну а для мене сутки пережить. Буду я далі працювати. До зустрічі. Колись чоловік під одним з моїх відео, ну, до цього пара, мені написав: чорний пар – це дорога в нікуди. Це так дословно я вам сказав, як він написав. Що я вам скажу по цьому поводу? Ну, я не знаю, може десь там і в західних областях, северних, там Суми, Чернігів, де регулярно йдуть опади. Може воно й так. Ну, в нас, друзі, це в нас центральна Україна, Дніпропетровська область, ближче до східної. По моєму опиту, по моєму опиту, піду бур'янці повикидаю, десь їх начіпляв. Ага, по моєму опиту, це ж я, ну, не перший раз держу пари. То, як продержиш пар, тоді года три-чотири і земелька роде, навіть без добрив.
Отаке. Так що я считаю, пари, пари держать надо. Хоч изредка, я понимаю, що це год ти без нічого. Ну, зато кажуть, що типа, ну ти береш за два года просто і все, даже менше, ніж за два года. Та ні, друзі, не так воно виходить. Я ж кажу, земля віддихає, і вона тоді тобі віддає ще три, чотири, а то й п'ять год. Вона тобі віддячує за, за те, що вона відпочивала. Ну, а як ви думаєте, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Більш цікавить Центральна Україна, я ж кажу, тут ближче до Східної. Як ви рахуєте, правильно я роблю чи ні? Поїхали далі. Так, ну що, друзі, отака площа у нас получилася. Гарнесенька. Казала моя бабушка покойна, хоч яйцем коти. Ох. Ох. Волога є. Присутня. Завтра можна сівалочку трошки підмілити, щоб раніше були всходи. Не терялась енергія росту. Ну, отаке. Вітер буде задувати по-любому. Мікрофон опять забувся. Стараюсь трошки затулять. Так, ну, в общем, що, друзі, чистю культиватор, їду додому. Перерив на посівну. Так, друзі, посівна на низькому старті. Засипали зерничко, провірили висів. В общем, та ну, плюс-мінус вісімдесят п'ять штук на метр. Думаю, буде нормально. Так. Отака у нас пшеничка, друзі. Шестопаловка. Я вам скажу, все ручна робота. Ну, провіяли. Там теж в чоловіка така самодільна віялочка. Ну, десь, я вам скажу, одійшло з восьми мішків. Десь півмішечка було, ну, така мелка-мелка. Ну, через двойку решето просипалося. Ну, а так ось, дивіться, отборна яка.
Це я напомню, шестопаловка. Ну, своя пшениця, ту, що я убирав у жнива і оставив вже сюди на посів. Ну і якби ви бачили, як ми протравлювали це кіно було. В общем, на той розстелили пленку, мішок висипали ручним оприскувателем, вжу-вжу-вжу-вжу, черпачком, чер, чер, черпаками отакими пластиковими, ти що то в тому в хаті прибирать, перемішали, опять вжу-вжу, опять перемішали. В общем, отаким методом травили. Так. І добриво в нас суперфосфат, сорок шість процентів фосфора. То що, ну, площа парова, я думаю, азотику трошки піднакопило. Ну, по крайній мірі, на осінній період їй азоту хватить. А фосфору треба для кореневої системи. Ну, а тоді вже буде весною вже планую пару підкормок азотних, аміачна селітра і карбамід локально. Так що бачите, друзі, тут все серйозно. Плануємо врожайність вісім тонн. Це ми так з дружбаном рішили. Три тони оставляємо, каже, собі на посів, а п'ять тонн, каже, продаємо і пропиваємо. <laughs> Жартую. Ага, що ще хотів, друзі, показати вам, яким протруйником протравлювали. Всього такий ось тріолан. Одна літра. Це виходить на тонну. Хотів вам показати діючі речовини. Ну, щось тут. А, ось. О. Хто хоче, може поставити на паузу і подивитися. Трьохкомпонентний. Ну, звісно, трошки я переборщив. Пошти двойну дозу дав. Ну, нічого страшного, воно пошти двоє суток лежало. Буде, буде все нормально. Ну, от так, друзі, зараз скидаю цепочок. В принципі, все готово. Висів настроєний. І погнали. Зараз передам оператору якомусь камеру і те, що саме дужче мені нравиться. Робота техніки.
Йоп.
Юра, говорю, сеется далеко.
Так, друзья, ну, в общем, хватило чітко, все по феншую. Та ну пооставалось тут по пару-тройки жмень. Удобрення все висіяли. Ну, чуть-чуть не хватило. Короче, десь кілограм сто десять іде на гектар. Так. Подивимося площадь. Та я вам кажу, цепочком розбомбило ще й ту грудку, що була. То вообще площадь обалденна. Ну, боюсь, що глибоченько я її загнав.
От така у нас площа вийшла. Та я ж кажу, вообще цепочком розбило, як неначе після фрези. Зараз попробуємо поритися, де воно там лежить. Ой. Та ну волога єсть. Ну, та ні, ви знаєте, і не глибоко. Це я, може, за колесом грибанув. Щось не бачу. А ось сьо. Ну та. Як вийшло, так і вийшло. Ну, не, не більше п'яти сантиметрів. Ну що, друзі, на цьому вже буду шабашить. Це кіно получилось нормально. Те, що хотів, те й висіяв. Десь кілограм двісті двадцять получилось на гектар. Ну, а весною буде вже тут. Це ж я вам розказував, що там азотні будуть, як доживем. Бо воно сьогодні як бахнуло, то я чуть і на жопу не сів. Плюс там ще гумати є по листу. Ну, в общем, то вже буде, як кажуть, зовсім друге кіно. Ну, а на цьому все. Дякую вам, що додивились до кінця це відео. Всім миру, міцного здоров'я, всього найкращого, вдалої посівної, вдалої, вдалої уборки соняшника, кукурудзи, в кого пооставалося. Та до наступних відео.